Я свого часу і читав, і дивився мультик та всілякі екранізації історії про Пітер Пена, що вже не можу сказати, що канон, а що ні. Але конвеєрну машину Дісней вже не зупинити, тому у нас сьогодні на огляді чергова екранізація цієї історії. А точніше, нова спроба зробити з повноцінного мультфільму гарний фільм. Тож давайте, як завжди, дуже коротко і найголовніше без спойлерів. Я розкажу вам про стару нову версію цієї історії. Давайте по порядку. Особисто мені дуже дивно, що хтось ще не знає, хто такий Пітер Пен і взагалі треба розказувати про що сюжет. Але все ж таки, думаю, є такі люди, хто не в темі. Тож скажу дуже коротко, що це максимально дитяча казка про дітей, які потрапили у чарівний світ завдяки вище згаданому хлопчині на ім'я Пітер Пен. Він для всіх був лише героєм вигаданих історій, але виявляється, він існує насправді так само, як і його світ. Пітер Пен все ж таки є головним персонажем, незважаючи на те, що ім'я Венді теж фігурує у назві фільму. Він хлопчина, який не бажає дорослішати. У нього є кишенькова фея на ім'я Дінь-Дінь, яка тепер стала брюнеткою і вона відповідає за всілякі магічні штуки. Ну і сама Венді, типу, теж головний герой. Дуже дивно було дивитись на молоду Мілу Йовович, мала просто копія своєї мами. Причому, на мою думку, вона потрапила у стрічку не завдяки своїм акторським талантам. Ще для мене особисто одним із канонічних і не менш важливим персонажем є капітан Крюк, якого грає Джуд Лоу. Тут багато другорядних героїв, але не суть. Це кіно взагалі не про акторську гру, на жаль. Не дуже хочу асоціювати його з попередніми екранізаціями, але все ж таки це вийшов такий собі набір найяскравіших моментів минулих стрічок і мультфільму. З сучасною графікою, з толерантністю, але при всьому цьому, який не має ніякої душі. І це так дивно, бо творці фільму заморочилися над усім, починаючи з картинки і закінчуючи саундтреком. Та й в принципі сюжет то є вже готовий. Але ключових моментів цієї історії, на мою думку, їм не вдалося передати. Вийшла така собі казка із спецефектами без якоїсь моралі. Хоча, звісно ж, вона тут є, шукайте самі. Видно, що старалися всі крім Венді, але особисто мені цього виявилось недостатньо. Хоча, напевно, це все ж таки фільм для дітей і їм буде цікаво. Бо тут, як у сучасних мультфільмах, постійно щось відбувається на екрані, від чого їм не буде нудно, ну і гумор тут теж такий собі шість плюс. Напевно, картинка – це найкрутіше, що є в цьому фільмі. Я спочатку скептично відносився до нього і вагався, чи варто взагалі витрачати на нього час. Але магія кіно і то, як він був знятий, зачарувала мене з перших секунд. Тут дуже багато комп'ютера, що не дивно, але при цьому доволі таки якісного. Багато сцен, знятих одним дублем, купа незвичних і захоплюючих кадрів, а всі ракурси дуже цікаві. Також на диво красиві декорації та костюми.
Один із рідкісних моментів, коли ну дуже багато музики у фільмі, і це йому тільки в плюс, бо це казка, і саундтрек тримає тебе в атмосфері цієї казки всі півтори години. Над саундтреком працював Деніель Гарт, який відомий за такими стрічками, як «Легенда про зеленого лицаря» та «Дракон Піта». Не вийшло ще жодної екранізації мультфільмів від Дісней, котра б хоч мінімум могла передати ті емоції, які були там. Хоча Аладдін, напевно, єдиний приклад, коли зроблено не під копірку і має хоч щось своє. Но взагалі, незважаючи на те, скільки років цим мультфільмам, моя вам порада: дивіться тільки оригінали. І своїм дітям також ставте їх. Ну, якось так. Ну а що?